У рамках Меморандуму про співпрацю з Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем на базі Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» відбувся обласний круглий стіл, присвячений першій річниці ратифікації Україною Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Масштабний науково-освітній та професійний івент відбувся за всебічного сприяння Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області в особі Владислава Носенка спільно з Гендерним центром Полтавської політехніки. У засіданні круглого столу взяли участь представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, народний депутат України Андрій Боблях, заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко, керівники підрозділів патрульної, ювенальної поліції, фахівці Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації, Державної служби у справах дітей, представники об'єднаних територіальних громад Полтавської області. Модерувала наукову дискусію доцентка кафедри психології та педагогіки, практичний психолог університету Євгенія Хоменко. Учасників круглого столу привітав ректор Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» Володимир Онищенко.
Сьогоднішній захід – це черговий крок на шляху міцної співпраці Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» та регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області, яка була започаткована в рамках меморандуму, підписаного між нашим університетом та Уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем. Тож я бажаю всім нам плідної праці, цікавих і змістовних виступів, плідних дискусій і разом до перемоги. Дякую вам.
Учасники круглого столу напрацювали спільні рекомендації щодо розширення спектру співробітництва. Також було заплановано низку ініціатив.
Нещодавно Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» підписала меморандум про співробітництво з уповноваженим з прав людини Верховної Ради Дмитром Лубінцем. І буквально з перших же днів підписання даного меморандуму ми почали активно його реалізовувати з представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Владиславом Носенко. Вже провели цілу низку різноманітних заходів, і сьогодні от якраз круглий стіл з питань запобігання домашньому насильству. Це надзвичайно важлива і актуальна тема, яка сьогодні викликала дуже жваву дискусію. До заходу долучилися представники різних інституцій, переважна більшість з яких так само це наші стратегічні партнери, з якими також ми маємо договори про співробітництво. І що надзвичайно важливим є те, що наш університет є багатопрофільний класичний університет, в якому більше 120 освітніх програм, за якими навчаються наші студенти, і для них так само це надзвичайно важлива була тематика, адже формат проведення круглого столу передбачав як оф, так і онлайн. І проводилася запис. І цей запис, і ці виступи провідних фахівців ювенальної поліції, представників департаменту охорони здоров'я і інших інституцій ми будемо використовувати у навчальному процесі як студентів за спеціальністю права, так і інших, адже це надзвичайно важлива тема. І домашнє насильство, треба з цими явищами боротися і, безумовно, долучати до навчального процесу фахівців, які б розповідали про факти і запобігання цим негативним явищам у суспільстві студентам нашого університету. Крім цього, вихованці Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку, дітки, які ходять до дитячого садочку Полтавської політехніки, відвідали офіс омбудсмена у Полтавській області, де так само облаштована дитяча кімнатка, і вони мали змогу там погратися, отримати якусь початкову інформацію стосовно захисту прав дитини. І залишилися надзвичайно задоволеними від перебування у цій дитячій кімнаті. Спектр співпраці надзвичайно широкий, тому у нас попереду багато цікавих івентів.